Мої матеріали для творчості та що я зробила за допомогою них. Частина перша: малювання. Привіт, я Настя, і я скажу відразу, я не художниця і ніде цього не навчалася, навіть не самоучка. Я просто люблю малювати для власного задоволення, обожнюю канцтовари та матеріали для творчості. Пробую все потроху від в'язання до ліплення. Зараз ви бачите, чим саме я творю: фарби, фломастери, олівці, а також мої скетчбуки. В них я не роблю скетчі, а відразу малюю фарбами чи олівцями. Я люблю експериментувати з різними техніками, але найскладнішою для мене є акварель. Важко розумію, як правильно наносити шари фарби, які мають бути першими, а які наступними. До речі, це ще не всі мої матеріали і точно не всі малюнки, які я вже встигла створити. Більше можете побачити у мене в сторіс в інстаграм. А цей жовтий малюнок та дерево я малювала на групових арт-терапіях восени дві тисячі двадцять четвертого року. Це був цікавий досвід, де ми через творчість досліджували свій внутрішній стан. Малюючи дерево, ми аналізували своє життя. Коріння – це наші батьки, сімейне минуле. Ґрунт – те, що нас надихає та наповнює щодня. Стовбур – соціальні ролі, які ми виконуємо в житті. Гілки – це напрями, які ми хочемо освоїти. Листя – те, чим пишаємося, і плоди – це люди, які нас підтримують і яких підтримуємо ми. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну частину. Я там робила прикраси з бісеру.